Сьогодні у Рівному провели в останню дорогу тридцятидворічного молодшого сержанта Сергія Смирнова, який п'ятого серпня загинув на Донеччині поблизу села Бахмутське. Панахиду відправили на Майдані Незалежності.
Усі, хто життя своє за волю України віддав, герой. Бо це наймужніший жертовний крок заради правди, Бога, рідної землі.
У Сергія залишилися дружина та семирічна донька Евеліна, яка після повномасштабного вторгнення виїхала за кордон.
Я керівник колективу, де займається Сергія донька. Це був дуже хороший тато. Дитина за кордоном, вона не бачила тата і вона вже його не побачить ніколи. Дівчинці навіть не сказали ще нічого, тому що це дуже важко. Мама знаходиться тут, вона в чужих людей. І сказати при чужих, коли дитина не має навіть до кого пригорнутися, це я не уявляю такої травми для дитини.
Попрощатися з Сергієм прийшли його рідні, близькі та друзі.
З Сергієм я познайомився через його брата Олександра, з яким був одногрупником. Сергій для мене запам'ятався дуже світлою людиною, непереборним оптимістом, який завжди чітко знав, чого він хоче. В нього він дуже рідко піддавався сумнівам, сумнівам, коли знав, що рішення, яке він прийняв, правильне. Саме це, напевно, робило з нього такого хорошого і великого воїна, яким він був.
Після закінчення університету Сергій відслужив строкову службу і почав працювати на Рівненському Азоті. У дві тисячі п'ятнадцятому році був мобілізований, рік прослужив у зоні АТО. Потім працював у Польщі, звідки повернувся за кілька днів до повномасштабного вторгнення. Після двадцять четвертого лютого, не чекаючи повістки, пішов у військкомат. Загинув під час того, як рятував поранених з передової.
Рятуючи інших, загинув і сам. Адже був на самому передку, на самому нулю, в самих червоних зонах. І, власне, під час останнього бою витягував поранених хлопців і, на жаль, загинув сам. Бачимо абсолютно негуманну поведінку відношення рашистів до наших поранених, до наших воїнів. Розстрілюють навіть тих, хто поранені.
Поховали Сергія Смирнова на Алеї Героїв на кладовищі Нове у Рівному. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.